Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, і у нас сьогодні 8 травня і 108 серія серіалу «Життя репетиторки» четвер. Про все за порядком. Спершу вітаю вас із Днем Перемоги. Саме 8 травня він святкується на загальнодержавному рівні. І я бажаю, щоб ви досягли перемог у своїх життях, кожен у своєму, щоб перемога у нас була не тільки спомином, але й дійсністю, і щоб наша держава також досягала перемог і перемагала. І, по-друге, поговоримо про обережно шлях до перемоги, обережно, що стосується дітей, учнів у цей період. Зараз якраз кожен із них іде до своїх перемог. Тому що саме цього та наступного тижня у нас проводяться контрольні роботи з усіх предметів у школах. І це дуже насичений і напружений період, адже це останні контрольні роботи перед виставленням річних оцінок. Тому діти дуже нервуються, хвилюються, і для них це відповідальний етап. Тому зараз треба, якщо ви батьки, або навіть якщо ви репетитори і вчителі, бути особливо обережними до дітей. І, точніше, не обережними у ставленні до дітей, і бути уважними, дивитися на те, що відбувається з дитиною. Тому що це величезне напруження. Зануримося зараз у дитячий підлітковий світ. Дивіться, ви підліток. У вас, по-перше, гормони. Вони накладають трошечки інше бачення світу, і ви реагуєте десь імпульсивно, десь сильно емоційно. Вам важко це стримати. Паралельно з цим на вас іде зовнішній тиск, який пов'язаний із тим, що значно побільшало повітряних тривог. Частіше ви ходите до укриттів, частіше ви чуєте вибухи. І це добре, якщо просто чуєте. Також на це накладається те, що вже втома, вже важко, вже вкрай важко, вже довчилися майже рік і вже важко. Паралельно з тим можуть бути ще якісь проблеми, пов'язані з родиною або з особистим життям, які теж можуть бути. І ось це величезне напруження, бо тисне кожен із вчителів, каже, ось контрольна робота, ось контроль, готуємося, готуємося, обов'язково потрібно. І ось цей тут тиск, і паралельно тиск батьків, а як же ж ти завершиш навчання, а що ж буде? І дитині важко.
І ось ця напруга підвищена може вилитися у фізичному плані або у психологічному, психічному плані. У фізичному плані я бачу, як діти в мене хворіють, є просто хворіють, хворіють і хворіють собі, такий от в'ялий процес, який повторюється, продовжується, ремісія, знову хвороба. І в такий спосіб вони ось це напруження виявляють. Може бути таке, що дитина просто оп і звалилася у хворобу, і через те нічого вже не може робити. Це значить, організм теж підійшов до якоїсь межі, після якої він відмовляється функціонувати і йде в хворобу. І також у дітей трапляються нервові зриви навіть у цей період. Тому треба бути уважнішими і обережнішими із ними зараз, тому що зовні це може бути вже доросла нібито дівчина або дорослий хлопець. Зовні може навіть, от ви дивитеся і здається, що це навіть доросла майже людина. Але насправді все-таки не треба забувати про підлітковий вік, про те, що всередині цієї оболонки фізичної дитина, і про те, що кожна, от найменша крапля може стати останньою і призвести, наприклад, до нервового зриву або до істерики. Це може бути якась, не знаю, невдала контрольна з математики, з алгебри чи з геометрії. Це може бути якась вправа або задача з хімії чи фізики, що не вдається. Це може бути якась, не знаю, невдача на уроці з української мови. Це може бути будь-що. Тому треба уважніше, спокійніше і з максимальною підтримкою пройти ось цей період, поки штормить ці 2 тижні, і уже потім можна буде видихнути і розслабитися, і починати відпочивати. Адже останній навчальний тиждень – це останній навчальний тиждень. І також бурю емоцій підігріває те, що вчора, 7 травня, нарешті прийшли запрошення, і діти дізналися про те, коли в них іспит, де в них іспит, і вони теж, якщо це стосується НМТ, дуже хвилюються. І ось це от уже останній етап, коли вони вже бачать, коли вони складають, це теж може призвести до якихось наслідків. У когось просто голова поболить, хтось понервує, попереживає, а хтось може зануритися і війти в якийсь панічний стан, тому треба теж на це зважати і максимально підтримувати дітей у цей час. Тому що поки вони крокують до своїх перемог, ми знаємо, що перемога – це добре і красиво, але дається вона, на жаль, дуже важкими зусиллями дуже часто, докладанням таких інколи надзусиль, що перемога завжди має присмак такий сумний.
І щоб не було такого сумного присмаку у ваших дітей, які перемагають цей навчальний рік, будь ласка, дослухайтеся до їхнього внутрішнього стану і, якщо це можливо, організуйте їм цими вихідними знову відпочинок. Вони цього потребують, навіть якщо зовні цього не виказують. Ось про це я хотіла з вами сьогодні поговорити. А ми зустрінемося з вами завтра, як завжди, на цьому каналі. Підписуйтеся, долучайтеся, буду дуже рада. До зустрічі, до побачення, перемог вам!